Ну що ви, йоптить, скучали? І я теж за вами. Муа. Вибачайте за довгу мовчанку на каналі, тому що відео, яке ви дивитесь зараз, одне з багатьох, що ви побачите протягом декількох місяців. І так як ви, любі мої, вмієте читати, я не буду затримуватись. Сьогодні об'єкт нашого огляду – це Katawa Shoujo, одна з перших візуальних новел, які я пройшов від початку і до кінця. Наступне відео теж буде про одну з моїх перших новел, а є деякі, про які я відос записувати не буду точно. Створення цієї гри – це окрема весела історія. Все почалося з того, що одного разу у 2007 році на дошці А на форчані з'явилося зображення, яке й заварило всю цю кашу. Це була остання чернетка хентайної додзінсі Шуппенхарніш за авторством японця під псевдонімом Райта, присвяченої аніме, ну, коротше, назву ви бачите самі. Але хентаю на тих сторінках не було. На сторінці було зображено п'ятеро дівчат-інвалідок та були нотатки про них. У замітках автора йшлося про ідею школи для інвалідів, де подібні дівчата, та й не тільки дівчата, змогли б почуватися як удома, де за ними відбувався належний догляд і взагалі де їм було б набагато краще, ніж у звичайній школі з її жорсткою ієрархічною системою. Ідея народу сподобалась. Забампавши тред з картинкою на головну, аноніми вирішили втілити цю ідею в реальність, оскільки концепт був багатообіцяючим. Ну бо правда, хіба можна не співпереживати персонажам із подібними втратами? Саме тоді, коли велося активне обговорення даного сабжу, в треді почалися з'являтися люди, які не користувалися форчаном, і вони погодилися написати музику, намалювати персонажів, написати сюжетні лінії і зайнятися тим, що зазвичай має бути в хорошій візуальній новелі. В результаті була зібрана команда з 21 людини, яка назвалася Four Leaf Studios. Власне, сама назва студії відсилається до символу форчана. Для координації дій було створено форум. Тоді проект називався ще Zettai Shoujo, а ідеї персонажів опрацьовувались і доповнювались на ходу в режимі реального часу. Оскільки писати історії про інвалідів, не маючи досвіду спілкування з такими людьми, неможливо, якщо йдеться не про дрочерство, притаманне японцям у всяких етті-гаремниках, а про реалістичне представлення людини з фізичними вадами, то форумчани ставили питання реальним лікарям, які координували технічний бік сюжетної лінії. Ясна річ, що загальна концепція персонажів була закладена ще автором оригінального арту, але всі ознаки персонажів і тим більше сюжети закладені були вже набагато пізніше. Важко не похвалити авторів цієї новели, адже вони не звели цю концепцію до «піся в попу входить ніжно» та іншої анімешної залупи. Основна ідея новели полягає в тому, щоб показати, що навіть будучи зламаним інвалідом, можна жити цілком повсякденним життям, може і не так, як інші, але насолоджуватись своїм життям. Сюжет починається з того, що головний герой, якого звуть Хісао Накай, потрапляє у лікарню з не дуже веселим діагнозом – вроджена вада серця з супутньою аритмією. Протягом наступних кількох місяців головний герой вбиває час прочитанням книг, а старі друзі і навіть його дівчина відвертаються від нього, як від непотрібного вантажу. Але вічно таке сумне життя тягтися не може, і добрий лікар пропонує Хісао вирушити на навчання до школи-інтернату Ямако для дітей з фізичними відхиленнями, себто для інвалідів.
Обирати нашому головному герою вже не доводиться. Ось тут і починається м'якотка сюжету. Ті самі зламані дівчата, на честь яких і була названа новела. Прекрасно, до речі, те, що тут немає стереотипних анімешних архетипів. Оті всі ваші кудери, яндери, цундери, букаку, судоки, сеппуку і тому подібне. Персонажі написані так, що ви точно зустріли б таких людей в реальному житті, в міру холодні, в міру теплі та, ясне діло, що перелякані, бо не змогли здобути внутрішньої гармонії. За сюжетом Ямаку представлена як велика та розкішна школа-інтернат для дітей-інвалідів. За основу задників будівель школи, її просторих садів та приміщень було взято фотографії реального місця Браунівського університету, що знаходиться в місті Провіденс. І ні, новела не заснована на творіння Говарда Самсунга Майнкрафта, дякувати Богу. Школа розташована далеко від мегаполісів, тут панує своя атмосфера спокою, затиснута суворими правилами та загальною концепцією «менше знаєш, краще спиш». Загальну конструкцію сюжету Katawa Shoujo можна було б коротко описати словами драма та повсякденність, а пізніше, якщо все правильно зробити, до конструкції примикає ще й романтика. При першому проходженні категорично не можна дивитися в гайди та спойлерити собі все, і рекомендується чинити так, як підказує інтуїція. Найчастіше, щоб усе йшло добре, треба лише не бути тупим мудаком, прям як у реальному житті. З цим у мене, звісно, і є проблеми. Щойно потрапивши до нової школи, Хісао починає стикатися з різноманітними цікавими особистостями. Здебільшого з ними можна закрутити роман і зрештою зрозуміти ті концепції, за якими вони живуть. Щоправда, далеко не всі хворі почуваються такими хворими. Як можна з'ясувати з деяких арок, наприклад, тієї ж самої Рін, хтось адаптувався і цілком успішно, хай і нестандартно, живе і процвітає. Оскільки візуальна новела – це в першу чергу розповідь про персонажів, найкращим виходом для опису загальної ситуації буде саме опис персонажів, на яких заснована вся атмосфера новели. Тому для повноти картини варто описати їх у порядку зустрічі головного героя з ними. Шизуне Хакамічі, президент студради і староста вашого класу, в придачу глухоніма, тож може спілкуватися тільки мовою жестів або шляхом записок у блокноті. На початку буде постійно намагатись затягнути і вас у студраду, упускаючи, звісно ж, причину, чому в тій студраді тільки вона. Бо у Хакамічі йобаний синдром Харухі Судзумії, хто зрозумів, той зрозуміє. Персонаж вона, звісно, трохи вийобистий, але не викликає агресії, як згадана раніше червонопов'язочна блядіна. Тому якщо вам подобаються дівчата, які в своєму житті ніколи не послухають закрите суспільство, дерзайте. Шіна Мікадо. Саме вона трапляється на очі Хісао в першу чергу, і вона ж заводить із ним розмову, оскільки Шізуне на той момент говорити з ним не здатна. Дуже добре розуміється на мові жестів, постійно дублює ними все сказане, але далеко не завжди встигає за перекладом промов Шизуне. Іноді азарт перекладу охоплює її настільки, що вона почне повторювати не лише жести, а й емоції, тож незрозуміло, чиї емоції на її обличчі, її власні чи Шізуне. Вона не є інвалідом і до школи прийшла лише для того, щоб навчатися мови глухонімих. Найменш цікавий персонаж, в придачу її сюжетна арка відсутня, вона йде як додаток до Шізуне.
Лілі Сато, сліпа наполовину європейка, і її route — це, мабуть, саме лайтове, що ви зможете тут знайти. Напевно, через шотландські корні вона намагається звести все до розпиття чаю, дивно, що не віскі. Сама Лілі стверджує, що раніше навчалася в католицькому пансіоні шляхетних дівчат, де правила були ще хардкорнішими, ніж у нинішньому місці. Звідти і пішли етикет та манери. Навіть незважаючи на те, що Лілі сліпа, вона може готувати, читати. Майже вся арка Лілі складається з чаювання, походів у магазин та вилазок за межі навчального комплексу. Поворот сюжету у бік драми йде лише наприкінці, і можна легко опустити своє щастя, якщо не зрозуміти мотивації персонажа. Однак поганих кінцівок у Лілі немає, є тільки нейтральна, тому що посваритися з нею практично неможливо в силу характеру. При своїй вихованості вона важко приховує свій інтерес у чомусь та іноді важко приховує цю якість. Ханако Ікезава. Можете плюватись в мене, а можете і не плюватись, я буду вам вдячний, але це мій улюблений персонаж. Це єдиний персонаж, з якою поводяться як з інвалідом, при тому, що інвалідом вона не є. Загалом Ханако майже звичайна школярка, окрім того, що пів обличчя і рука в неї вкриті страшними опіками, внаслідок чого в неї скалічена вся права половина тіла. У Ямако ж вона сидить виключно через тяжко травмовану психіку, а також щоб не привертати зайвої уваги. Вона так боїться показувати шрами, що решта її старанно впритул не помічає. Розмовляти теж боїться, тільки щось мямлить та заїкається. Має вкрай похмуре і депресивне минуле. Травми отримала в дитинстві під час пожежі, який забрав її будинок, минуле та життя її батьків, у той час як Ханако ледве змогла вижити. Після цього вона змушена була багато років жити в сиротинці, але потім життя Ханако сильно змінилося далеко не на краще. Всі друзі і близькі відвернулися від неї як від юродивої, що викликало в неї соціофобію, мізантропію і привело її до життя відлюдника. Сюжетна арка Ханако найважча для сприйняття. Це зумовлено не тільки прямими наслідками травм минулого, але також і загальною скутістю персонажа, і рано чи пізно у вас буде бажання якось прорвати цей бар'єр між вами. Але найбільший цинізм полягає в тому, що робити так не можна в ніякому разі. Коротше, присвячується всім грустним пацанам з району. Емі Ібаразакі. Панянка, що втратила ноги в автокатастрофі, але що не зупинило її від того, щоб стати топовим бігуном. Бігає вона так, що звичайні люди так не можуть. Персонаж дуже енергійний, не може всістись на одному місці та досить розкута. Як будете проходити її route, запам'ятайте мої слова. Лимонна смазка. Рін Тезука. У неї відсутні обидві руки вище ліктя, причому аномалія була вродженою. Так що Рін особливо не морочиться і просто робить повсякденні справи ногами. Добре було б просте виживання в повсякденності, але вона ще й художниця. Весь її креатив при загальній грубості Москви нахвалюють всі, кому не лінь. Крім того, Рін найкраща подруга Емі. Остання якраз і допомагає їй одягатися вранці. Вона повністю відірвана від реальності і, на перший погляд, не має певних цілей у житті. Прямолінійно, чесна, говорить дивні речі і безперервно дивиться на хмари. Вийти на її сюжетну арку складно, проте результат себе виправдовує. Вся арка складається з розлогих міркувань про сенс життя, всесвіту і всього такого.
Багато хто стверджує, що арка Рін найкраща у всій новелі, але це твердження є сумнівним. Безумовно, загальний лейтмотив арки опрацьований досить якісно, проте бліда романтична лінія може звести очікування майже на нівець. Є ще один персонаж, якого я не можу не згадати, і шановний глядач точно побачить у ньому когось знайомого. Кенджі – конспіролог, який бачить світову змову жінок, і далі я не буду про це говорити, а то мене знову занесе. Він грає важливу роль у сюжеті, особливо в одній з кінцівок, але цього я вам не скажу. <laughs> Katawa – це новела, яку я раджу усім, хто хоче спробувати щось подібне. Тут немає цих кінчених анімешних кліше, фан-сервісу і всього іншого. Історія тут не бісяча, вона цікавить, захоплює і дає задуматись над багатьма речима. Іронічно, мабуть, що першими, хто зробив щось около анімешне про інвалідів, були американці, а не, власне, японці, які цим жанром завідують. І, власне, на цих словах, я гадаю, можна і закінчувати це відео, тому що загальну інформацію про новелу я вам розповів. І ба більше, завдяки інформації від одного з моїх підписників, виявляється, є katawa shoujo українською, і вона майже перекладена до кінця. Дуже раджу усім пограти саме в цей переклад, я його перевіряв, він більш-менш нормальний, ну, знаєте, без оцих всяких любителів дія видал і всього іншого, та й підтримати своїх пацанів теж треба.